Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини ми спілкуємося з народним депутатом України Миколою Томенко. Вітаю вас, Микола Володимирович.
Вітаю.
Микола Володимирович, є, напевне, про що поговорити. Зараз європейські тижні в парламенті відбуваються, але насправді хотілося поговорити про вашу громадську діяльність, зокрема те, що зараз робиться фондом «Рідна країна», тому що в вересні, коли діти пішли до школи, коли розпочався навчальний сезон, була акція, яку ви проводили «Українська книга дітям України». Що зробили, для кого зробили, чи була охоплена ця акція всією Україною?
Я виходжу з того, що робота народного депутата – це не лише законодавча діяльність, не лише політична діяльність, це передусім громадська діяльність, оскільки коли ми зустрічаємося з людьми, і ми бачимо, який перелік проблем існує, і як для мене, як людина, яка завжди займалася соціальною, гуманітарною сферою, ця сфера є найближчою. І для мене цілком очевидно, що сьогодні одна з найзанедбаніших сфер – це ставлення держави, місцевої влади загалом до шкільництва, дошкільних закладів, фізичної культури, спорту, охорони здоров'я. І тому я для себе вибудував таку систему проєктів громадської роботи, щоб хоч частково підтримувати те, до чого не доходять руки держави. Ну, ви знаєте, от як до школи готувалися. Батьки ремонтують школи, дошкільні заклади, щось намагаються купити. Це батьки і меценати, тому що а держава чи губернатори, голови адміністрації звітують, як за гроші батьків вони підготували до школи. Ми думали, чим можемо допомогти, і ми з моїми колегами в фонді «Рідна країна» вирішили провести таку акцію, бо, бачите, багато депутатів, модний у них такий проєкт, особливо під час виборчого процесу, передвиборчого, там чоловікам горілка, старшим жінкам гречка чи цукор, бо вони вважають, що жінки ж кухонними всякими справами займаються. Ну, я знаю, там іще щось, наприклад. Да? Ми вважаємо, що, ну, що не треба було все-таки вкладати в дітей, вкладати в ідеї, вкладати в світогляд. І ми порадились з моїми колегами і вирішили провести таку акцію, за якої в ідеалі до 15 десь приблизно тисяч дошкільних закладів України, а саме скільки у них є в нас в Україні дошкільних закладів, поповнити їхні колекції дитячою літературою, причому дитячою літературою не розважальною, бо казок зазвичай вистачає, а такою більше просвітницькою, виховною.
20 тисяч книжок.
Ми вже на сьогоднішній день роздали більше 20 тисяч книг тільки в місті Києві в рамках цього проєкту разом з моїми колегами з громадської організації «Муніципальна ліга Києва» ми завершуємо поширення більше 10 тисяч книг. Як ми рахуємо? У нас один набір 22 одиниці, і більше 500 закладів в Києві. От маємо вже більше 10 тисяч тільки в Києві. Ми таку акцію провели в місті Черкаси, ми таку акцію провели в місті Хмельницькому. Ми рухаємося по Україні, я шукаю партнерів. Тут, звісно, річ, немає жодної копійки бюджетних коштів, це наші депутатські кошти або тих людей, які прилучаються. І два слова скажу про літературу. Тобто це якби традиційна література, на якій виховувалися ми і на якій...
І те, що є в програмі, напевне, тому що от,
Ну, дошкільні заклади, там мова йде зараз до дітей до 6 років, це не про школу, там взагалі програми умовні, тому що, на жаль, держава дає програми, але не дуже забезпечує методичними так мовити, речами. Тобто це класичні речі, це Леся Українка, дитячі твори, це Платон Воронько, це Оксана Іваненко, це Григір Тютюнник. Це ті речі, які тільки видавництво «Веселка», ми з ним співпрацюємо, робимо, бо вона традиційно це робила. Наприклад, дитячі пісні з нотами, де можна вивчити дітей. Це
напевне, треба розуміти, в якому віці може сприймати ті чи інші твори.
Ні, це розписано дуже чітко.
Там.
Там у нас є молодший дошкільний вік, тобто одна категорія книг – це мова десь років до 4, і друга категорія книг – це вже до 5-6 років, коли готуються до першого класу. Тобто у нас вихователі це знають, інша справа, що у них немає цього матеріалу, вони знають і про ці книжки, там загадки, лічилки, все, що, значить, де іде перший етап пізнання дитини, а виходить, що ви знаходитесь в дошкільному закладі і не знаєте, так мовити, що ж йому запропонувати. Тому ми зараз рухаємося по Україні, і я сподіваюся, що такий наш приклад поповнення дитячою книжкою українською мовою і дитячою книжкою не будь-якою, бо є, наприклад, батьки купують перекладні речі, там якісь модні пригодницькі речі, що там американського, там європейського якогось напрямку, я не заперечую, але ми хотіли все-таки підпитати і батьків, і вихователів, і дітей нашу українську традиційною культурою і традиційною книжкою. Якщо ми вийдемо в ідеалі, ми мусили б десь 300 тисяч поширити книг. Ну от поки що поширили десь порядка 25 тисяч. Будемо рухатися в вересні-жовтні для того, щоб нудно максимально до кожного дошкільного закладу дійти.
От ви постійно кажете, ми, а ваші колеги, це люди з партії, можливо, треба їх назвати, тому щоб інші побачили, що є такий гарний приклад і наслідували. То ви ж сказали, що шукаєте зараз.
Ну, дивіться, як ми тут не так багато, до речі, депутатів. От в Києві ми працюємо з Юрієм Одарченком і з моїми друзями з муніципальної ліги Києва. В Хмельницьку ми працюємо з міським головою Хмельницька Сергієм Мельником і з моїми колегами-депутатами обласної ради Іваном Ладонюком, іншими колегами. В Черкасах теж ми з депутатами обласної ради працюємо, вони прилучилися, Анатолій Бондаренко, Володимир Гресь. Тобто в кожному регіоні є люди, які готові. Але, на жаль, от яку я вже сказав, не хочу критикувати моїх колег, депутатів Верховної Ради, значить, щось у них тут запрограмованість не всіх депутатів правильно. От я прочитав, що в Криму ми Лесю Українку даруємо дітям і Платона Воронька, а в Криму уряд Криму вирішив дітям свої портрети І написати, що з партії регіонів свої портрети, і як вони люблять партію регіонів, дітям щоденники передали. Значить, причому випустили порушенням закону. Я вже як голова комітету з питань свободи слова кажу, що там треба писати, хто замовив, хто заплатив, який наклад і так далі. Ну, не можна дітей пічкати партійною пропагандою і політичними речами. Дітям треба давати класичні речі. Тому, коли ми поширюємо цю книгу, я не ходжу з прапором партії, не розповідаю про партію, про свою партійну орієнтацію. Я пропагую традиційну українську літературу, культуру, історію і радив би іншим депутатам так діяти.
От вже в кінці вересня, напевне, будемо знати «Сім чудес Києва», тому що от акція триває, вона вже, я не знаю, в якому вигляді, ви проводили і всеукраїнського масштабу, і природні чудеса, і архітектурні чудеса, а потім в кожній області проводили. Зараз в Києві, ну, напевне, якщо проаналізувати дуже коротко, які об'єкти можуть стати цими?
Ну, ми на завершальній стадії. Дійсно, в День туризму і міжнародного українського 27 вересня ми оголосимо переможців і ми, ну, якби, видозмінюємо або доповнюємо свою акцію. От ми зараз посилили телевізійним складовим і принагідно дякую каналу «Рада», який показав ці фільми. Тобто ми зробили фільми «Сім чудес України», «Замки, палаци, фортеці». До речі, Перший національний зараз повторює, вважаючи це якісним продуктом. Ми зробили серію фільмів «Сім природних чудес України». Теж Рада показувала, Перший національний зараз теж повторює. І я вже завершив цикл «Сім історичних чудес України», який, я сподіваюся, Рада і Перший національний, і TVI традиційно покаже.
Ви там в головній ролі, як завжди, так?
Я ведучий, да, як ініціатор цього проекту, я об'їздив ці об'єкти, я їх знаю, хоча принцип мій такий, що я представляю ці об'єкти, а про них розповідають уже фахівці, директори музеїв, експерти і так далі. По Києву наша ідея була така, що у Києві біда полягає в тому, що у нас, можливо, одна з найбільш занедбаних історико-архітектурних, так мовити, складових Києва. Кожен день ми бачимо, що звалили, розбили, розбомбили, і це біда, що маємо багато об'єктів і не маємо нормальної системи збереження. Тому ми, коли будемо нагороджувати, ми, очевидно, привернемо увагу до найкращих об'єктів, а такі очевидні. Я думаю, що серед переможців будуть Софія Київська, Києво-Печерська лавра, будинок з химерами, Андріївська церква з Андріївським звозом, ну, такі вже розкручені бренди. Але ми додамо ті об'єкти, які потребують негайного втручання, бо вони зникнуть. Я маю на увазі Національний художній музей, який тут біля Кабінету міністрів, всі урядовці їздять і дивляться, що там кілька відсотків можна тільки експонатів виставити, там немає нормальних умов і зовні, і внутрішньо головній збиральні, так мовити, мистецькій Україні. В дуже поганому стані сьогодні унікальний костел, збудований за проектом Владислава Городецького, геніального архітектора, я маю на увазі Святого Миколая, Миколаївський костел на Червоноармійській. Ремонт почали і так його і залишили. Тобто ми звернемо увагу, що на такі об'єкти, які бажано все-таки, бо меценатськими коштами ці ремонти не зробиш, це мусить держава втручатись. Після цього ми зробимо теж таку візитівку Києва, «Сім чудес Києва», вже хочемо зробити одним фільмом, але зробити і англійською, німецькою, іншими мовами, для того, щоб можна було пропагувати Київ як столицю, де творилась українська держава і де найвизначніші події з Київської Русі до сьогоднішнього дня відбулися. Тому ми акцію трошки видозмінюємо і робимо її таку от як кампанію позитивного іміджу України, тому що сьогодні бракує за кордоном доброї позитивної інформації про Україну, тому, як не дивно, бо мені говорять, ти ж в опозиції, мусив там якісь критичні речі робити. Я кажу, що якраз цей проект «Сім чудес України» «Сім чудес Києва» – це виразно позитивний проект, це вічний проект, тому ми там не критикуємо міську владу, а розповідаємо про унікальні, найкрасивіші речі, які ми можемо гордитися.
Буде фільм, будуть буклети, все залишається так само.
Звичайно, так як ми робили традиційно по Києву, як і по Україні.
І так само переможця обиратимуть звичайні українці.
Іде голосування. До речі, ви можете ще проголосувати. Голосування теж до 26-го на сайті 7 чудес in.ua. Я так прогноз зробив, хто ще переможе, але ще можна проголосувати, бо переможців визначаємо сумою показників інтернет-голосування і позицію експертів. Ціна питання 50 на 50, тобто половина успіху треба, щоб за вас проголосували в інтернет, і половина, щоб експерти вас підтримали, тоді ми оголошуємо переможців.
Микола Володимирович, ну і третій такий ключовий проект «Твій Шевченко». От зараз от всі, напевно, всі громадські організації, які так чи інакше пов'язані з наукою, з освітою, вони, ну, намагаються щось робити, тому що наступного року Україна відзначатиме 200-річчя, і на державному рівні є указ президента, є постанова парламенту. От ви плануєте відкрити іншого Шевченка, та, своїм проектом? Яким чином?
Дивіться, ми для себе теж визначились. Я коли кажу ми, це багато літературознавців, от наш колега Сергій Гальченко, який нас консультує. Вчора ми спілкувалися з Володимиром Бараном, головою спілки письменників, які ми в громадських, так мовити, справах і справах проекту спільно з ним співпрацюємо. Віктор Набруско, секретар Національної спілки журналістів, екс-президент Національної радіокомпанії. Це багато людей, які дуже розуміються на культурі, історії, медіа, і вони нас тут консультанти, радники і помічники. І ми шукаємо те, що держава не зробила і що можна було б зробити. Я не вважаю, що, наприклад, треба дуже багато грошей інвестувати в ще там 10 пам'ятників. А, очевидно, треба в ідеї, в світогляд, в інформацію інвестувати. І от один напрямок – це Шевченко як геніальний художник і краєзнавець, і дослідник. Ми перевидали, або вперше видали факсимільно два альбоми Шевченка 41-го, 43-го і 45-го років.
Альбом.
І другу річ, от яку ми вже попередньо домовилися з Радіо Ера, я, мій фонд і фонд Юрія Дерев'янка, нашого колега-депутата Верховної Ради, ми хочемо, щоб молоді люди і, очевидно, це будуть переможці різних конкурсів з української мови, історії, літератури, зачитали 200 фрагментів творів Шевченка для того, щоб от, ну, не закінчилось дня Шевченка заповітом і ще там двома віршами. Тобто 200 фрагментів творів, це ми охопимо, ну, велику кількість маловідомих речей. І це буде, так мовити, такий більш широкий образ Шевченка, коли молоді люди, школярі, студенти будуть читати Шевченка в, так мовити, такому широкому контексті. Є маса ідей, я ще й про них не говорю, як на рівень, так мовити, масового сприйняття зробити. Ну, єдине, напевне, прорекламую, ми десь на жовтень презентуємо спеціальне видання «Український щорічник», де кожний день ви будете жити разом з Шевченком. Тобто це буде кожний день, на кожний день афоризм Шевченка, 365 афоризмів, фрагмент його картини. Ви побачите фрагменти 365 картин, замальовок чи там графіки Шевченка. Це буде історія життя Шевченка кожний день, що з ним, так ми трапилося, відбулося. Це автопортрети Шевченка. От таке видання ми робимо, попередній наклад буде 5 тисяч.
Коли побачимо?
Думаю, у жовтні ми його презентуємо, бо це, ну, якби вигідна річ ще й купити її на наступний, 2014 рік. Проєктів багато, дуже багато людей до нас звертається. Але ми вибираємо тільки таке, ну, креативні речі, цікаві речі. І, звичайно, ті речі, які ми можемо фінансово витягти, тому що, ну, ще раз кажу, що фонд, на те він і громадська інституція, щоб працювати не на бюджетні кошти, а на свої кошти, кошти громадські. Тому я думаю, що тема відкриття Шевченка, його пропагування – це тема, яка не завершиться 13-14 роком, це тема, яку ми в фонді будемо рухати далі, тому що це головний чоловік, так мовити, ідеолог української держави, і про ідеологів треба згадувати не лише коли їм 200 років, а коли тяжко країні і коли країна потребує такої ідеологічної світоглядної підтримки, як сьогодні, коли ми б'ємося, як завжди кажу, ми не за євроінтеграцію боремося, ми сьогодні боремося за Україну, за її незалежність, бо йдеться про необхідність самостверджуватись і залишитися самостійною, унікальною державою в світовому контексті.
Зрозуміло, дякую вам за розмову. Я думаю, от коли ці ідеї потрохи почнуть втілюватись в життя, обов'язково вас ще раз запросимо до ефіру. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Микола Томенко. Залишайтеся з нами. На все добре.